Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Ми продовжуємо мандрувати безмежним всесвітом. Сонце – це центральне тіло сонячної системи, велетенська розжарена газова куля. Сонце, яке ми щодня спостерігаємо на небі, це лише одна з багатьох мільйонів зір у нашій галактиці. За класифікацією зір, наше Сонце – це жовтий карлик. Але для нас це особлива зоря. Без сонячної енергії не було б життя на нашій планеті. Сонце складається з гідрогену на 73% від загальної маси, гелію 25% від маси та інших елементів 2%. У надрах Сонця відбуваються термоядерні реакції. Гідроген перетворюється на гелій і виділяє тепло. Допоки вигорає водневе паливо, Сонце світитиме приблизно 5 мільярдів років. А ще через 6 мільярдів років перетвориться на червоного гіганта. Сонячна система – це система тіл, які обертаються навколо Сонця. Найбільші з них – 8 великих планет та їхні супутники. Ось їх перелік у напрямку від Сонця: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Планети, на відміну від зір, не випромінюють власного світла. Ми бачимо їх на небі, тому що вони відбивають сонячне світло. Планети обертаються навколо Сонця та навколо своєї осі. Ми це вже знаємо. Час обертання кожної планети свій. Якщо його порівняти з земним часом, ми отримуємо такі дані. Меркурій обертається навколо Сонця за 88 діб, а навколо своєї осі за 59 діб. Венера обертається навколо Сонця за 225 діб, а її оберт навколо своєї осі триває 243 земних доби. Термін обертання Землі ми знаємо. Навколо Сонця складає 365 діб 6 годин, це наш земний рік, а час обертання навколо своєї осі 24 години, наша доба. У Юпітера обертання навколо Сонця триває 11 років 10 місяців, а навколо своєї осі 9 годин 50 хвилин. Крім великих планет та їхніх супутників, до складу сонячної системи входять карликові планети та малі тіла – планетоїди чи астероїди, комети та метеороїди. Простір між тілами заповнений космічним пилом, зоряним і міжпланетним газом. Бажаю вам успіху!